Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. Зараз ми будемо говорити про експорт зерна та продовольства морськими портами. Тема, яка дуже актуальна зараз. І з нами на включенні Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Ви нас чуєте?
Да, добрий день, дуже добре чую. Вітаю вас.
Добрий день, пане Денису. Всі ми нещодавно побачили кадри, як наше зерно вже доїхало до Туреччини. Перший такий корабель вже дійшов до місця. Розкажіть, будь ласка, що далі, що відбувається на цей час і як триває ця процедура?
Ну, власне, Україна продемонструвала всьому світу, що вона, коли бере на себе зобов'язання, вона їх чітко виконує і дотримується. Власне, після підписання Стамбульського договору минулого тижня, вже сьогодні ми говоримо про те, що прийшов корабель до території Туреччини, де, власне, відбулося його оглядини в рамках підписаної угоди, тому що створена координаційна рада, яка в межах своїх повноважень має здійснювати контроль над тим, що, власне, перевозиться в тим чи іншим кораблем. Власне, було доглянуто судно, дійсно було переконано, що вантаж загружений 24 тисячі тонн кукурудзи. А далі він сторону буде рухатись в відповідності до укладених контрактів до країни Ліван. І фактично ми говоримо про хороший почин тих речей, про які ми вже очікували шостий місяць, початок експорту зернових з території України. На сьогоднішній день своєї черги очікує ще 16 кораблів. Власне, це ті кораблі, які не мали можливості вийти в море з початком військових дій. Далі ми вже будемо говорити про заповнення, відправлення кораблів, які будуть реєструватися в рамках координаційної ради і заходитимуть для того, щоб робити повноцінну загрузку зерновими на територію України і, власне, дійсно рухатись таким самим цим зеленим коридором, який був визначений в рамках підписання Стамбульської угоди.
Коли чекати наступного відправлення?
Ну, власне, все теж залежить від погодження наших партнерів Туреччини, Організації Об'єднаних Націй. Якщо в найближчий час буде підтверджено, що вони готові прийняти новий караван із кораблями, то я впевнений, що в найближчі дні ми станемо свідками вже чергового виходу із портів Одеської області наших суден. Зокрема, слід нагадати, що на сьогоднішній день погоджено вихід із трьох портів – це Одеський, Південний, Чорноморський. Власне, ми очікуємо, що з дня на день знову ж таки повториться історія, як 1 серпня пішов перший корабль.
Ми розуміємо, що у нас є залишки ще минулорічного врожаю, да, вже на підході новий врожай. Скільки ми зараз вже продукції готові відвантажити?
Ви дійсно праві, у нас перехідних залишків досить велика кількість, не враховуючи те, що зберігалося безпосередньо на портах, ми говоримо, що близько 20 мільйонів тонн воно перебуває на зберіганні безпосередньо виробників, сільгосптоваровиробників. Тому сьогодні велике завдання стоїть, власне, забезпечити експорт перехідних залишків минулого сезону і активно почати експортувати вже новий врожай. Тому що, якщо ми подивимося, ситуація активно збиранням нових урожаю по території України відбувається. Вже намолочено близько 30% від запланованих площ на цей сезон, що ми маємо зібрати, порядка 12 мільйонів тонн зернових вже нового врожаю. Тому, власне, якщо враховувати показники, які ми маємо на території України, то нам в сумі протягом цього маркетингового року, враховуючи новий врожай, потрібно буде експортувати в районі десь 50 мільйонів тонн. Самі розумієте, якщо повною мірою не будуть працювати все ж таки порти через море, то перехідні залишки, новий сезон при темпах, які ми маємо за рахунок логістики трьома шляхами, саме залізницею на сьогоднішній день, автотранспортом і річковими портами, нам придеться здійснювати протягом 3 років. Тому таке велике, власне, завдання, яке ми сьогодні ставимо перед нашими партнерами, якомога швидше також оглядати, приймати судна для того, щоб налагодити потік суден, тому що цикл, який відбувався з експортом, він був щоденний, щомісячний, і це давало нам можливості до воєнний період часу дійсно робити хороший експорт порядка 5-6 мільйонів тонн зернових. Звичайно, що в умовах війни і не роботи всіх портів зробити такий експорт за один місяць морським шляхом не вдасться, але тому й зараз активно починаємо і Міністерство інфраструктури, Міністерство аграрної політики говорити перед Координаційною радою в Стамбулі, що, можливо, варто було б залучати ще додаткові порти, зокрема на Миколаївщині.
Ми всі говорили про те, що коли розпочнеться збір нового врожаю, що транспортні шляхи, якими ми вивозили наше зерно, трошки можуть сповільнитися, бо розуміли, що у Європі розпочнуть роботу свої аграрії, і це буде така собі конкуренція. За останніми оцінками експертів ми чуємо, що в Європі з урожаєм будуть все ж таки якісь проблеми, тому що була засуха. Як ви оцінюєте, чи дійсно ми зможемо не знизити ті об'єми, які ми вивозили транспортними шляхами?
Ну, найближчий час показують об'єми, що рухаються досить такими хорошими темпами. Для прикладу, в червні ми вигрузили тими шляхами 2 мільйона 200 тисяч тонн, а за липень цей показник вже сягає порядка 3 мільйонів зернових олійних культур, що, власне, показує і демонструє покращення логістичного напрямку. Зокрема, можемо констатувати покращення роботи логістичного напрямку через річкові порти, зокрема, якщо ми говоримо по Дунай, а за цей місяць порядка 1 мільйон 300 тисяч тонн, що показник фактично в 3,7 рази більше за попередні місяці ми могли використати цей напрямок. Тому, звичайно, що в умовах скорочення, скажімо так, кількості зібраного врожаю через засуху в країнах Європи, напевно, що це, скажімо так, даватиме можливість все ж таки в запланованих умовах вигрузки нам продовжувати здійснювати співпрацю з нашими європейськими партнерами.
Якщо ми говоримо про наш врожай, як ви його оцінюєте, особливо з попередніми періодами? Ми розуміємо, що порівняння буде не дуже, мабуть, коректним з урахуванням того, що є території тимчасово окуповані, але все ж таки, якщо говорити про такі якісні показники.
Ну, якщо ми говоримо в цілому, ви дійсно праві, фактично ми не будемо мати можливість зібрати минулорічний врожай, коли він був рекордним, більше 100 мільйонів тонн зернових олійних культур, але незважаючи на всі обставини, які пов'язані з військовими діями, окупацією частини території, замінованими полями, ми будемо мати теж досить непоганий врожай, фактично в районі 55-60 мільйонів тонн зернових олійним прогнозує Міністерство аграрної політики, що є досить хорошим показником в контексті забезпечення і себе продовольством як держави, в контексті того, щоб на території України було продовольство, тому що протягом року ми як країна споживаємо порядка 20 мільйонів тонн по всіх напрямках цих культур. Самі розумієте, перехідних залишків вже й нового врожаю буде більше ніж достатньо. Але так як дійсно говорити про ситуацію, яка склалася, ми зіткнулися з проблемами, так само, як ми говорили в Європі, із засухою на території України. Південні регіони України потерпають, зокрема південь Одещини, південь Вінниччини, і фактично вони зібрали значно менше врожаю, ніж сподівалися, і це буде додатково створювати труднощі перед входженням нової кампанії осінньої, тобто засіванням озимих культур. Власне, засуха, вона не тільки територіальна на європейських наших сусідів, а й також в Україні теж вносить свої труднощі.
Денисе, ми розуміємо, що в умовах і в тих реаліях, в яких ми зараз живемо, зберігання зерна, мабуть, буде ще тим викликом для наших аграріїв. Що в цьому плані робиться і як планують забезпечити зберігання цього зерна саме аграрії або держава?
За рахунок того, що ми дійсно за час війни втратили значну кількість зберігаючих систем на фронтах, тобто на тих територіях, де йшли активна фаза бойових дій, і за рахунок окупованих територій нам дійсно буде не вистачати, враховуючи перехідні залишки і новий врожай. Але, наприклад, сьогодні профільне Міністерство аграрної політики і асоціації, ми, зокрема, як Всеукраїнська аграрна рада, ініціювали разом з міністерством і з аграрним профільним комітетом і податковим комітетом можливість залучення на територію України альтернативних механізмів збереження. Що ми говоримо? Ми говоримо, що на період активної фази збиральної кампанії, коли потрібно зберігати новий врожай, варто було б зменшити, ну, скажімо так, взагалі прибрати оподаткування для розмитнення зберігаючих систем, зокрема технологія – це такі полімерні рукави і мішки, які даватимуть можливість аграріям, упаковуючи цю продукцію, свою нову продукцію в ці мішки. Окрім того, цього закону і ще у нас на сьогоднішній день є підтримка з боку наших західних партнерів, зокрема Канада, представники Організації Об'єднаних Націй через свою, скажімо так, місію в рамках ФАО ініціювали сьогодні збирання коштів, і близько 40 мільйонів доларів буде направлено також на закупівлю таких рукавів відповідності до тендерних процедур. Також ми маємо таку позицію підтримку з боку Японії. Фактично ми говоримо, що таким чином ми допоможемо для тої частини зернових, які не матимуть можливості бути загружені там звичні для нас елеватори, зберігати їх, скажімо так, в таких напольних рукавах. Я думаю, що це буде таким досить хорошим механізмом, тому що вони мають показники можливості зберігання протягом року. Тому якщо у нас запрацює повноцінний експорт, таких, скажімо так, рукавів нам знадобиться може і менше, і фактично зберігання в них теж буде пробувати менше, що не призводитиме до того, що псуватиметься врожай, і ми зможемо дійсно виконати поставки якісної продукції на зовнішні ринки.
У нас є питання у студії, тож прошу.
Дмитро, Укрінформ. Пане Денисе, а як таке альтернативне зберігання відзначиться на кінцевій собівартості товару? Дякую.
Ну, власне, тут не говориться про надвеликі кошти, тому що сьогодні в середньому такий мішок коштує десь порядка там $1000, має можливість зберігати 200-250 тонн продукції. Воно буде, звичайно, закладатися в цінову позицію при реалізації, але ми ж говоримо не тільки про можливість того, що вони будуть закуповуватися бізнесом. Є сьогодні дійсно підтримка і програма, що через профільне Міністерство аграрної політики буде здійснюватися розподіл на безкоштовній формі, власне, тих систем, які для підприємств, які цього потребуватимуть найбільше.
Ще одне питання щодо того, чи можливо наразі спрогнозувати динаміку внутрішніх цін з відновленням експорту зернових?
Ну, звичайно, що питання ціни для нас кілька місяців є дуже болючим, тому що дійсно собівартість виробництва у нас сьогодні в рази більша від тої ціни, яку пропонується на ринку. До прикладу, фактично там на тонну вирощеної продукції ми затрачали там в районі 5,5-6 тисяч гривень, а реалізується вона в межах 3-4 тисяч гривень. Тобто, самі розумієте, тут бізнесу ніякий, фактично бізнесу його немає. Тут питання виживання. Тому, звичайно, коли з'явилася надія, що експорт запрацює, ми могли б наближуватися до питання загального ринкових цін, які існують в світі. Якщо чим більше інтенсивніше піде рух через експорт морським портом, тоді буде більша пропозиція по можливості перевезення, конкуренція, і таким чином ціна трошки всередині має піти вгору, тому що на сьогоднішній день у нас пропозиція на ринку збіжжя значно більше, ніж пропозиція його перевозити. І за рахунок цього йдуть такі конкурентні, скажімо так, протиріччя в рамках того, щоб ми могли здійснювати дешеві, скажімо так, логістичні маршрути, а їх, на жаль, немає. Тому сьогодні фактично із ціни, там, яка існує в світі, $360, аграрій отримує порядка там трошки, десь $100, а $200 забирає логістика. Тому аграрний сектор сподівається дійсно на вирівняння ситуації з відкриттям морських портів на продукцію ціни.
Ми розуміємо, що перший корабель пішов з кукурудзою, наступні будуть, мабуть, вже із зерном. Ми розуміємо вже, за якою ціною ми будемо їх відправляти.
Власне, це більше стосується угоди між, власне, тим, хто купує, і тим, хто продає. Це ринкові угоди, які укладає між собою там трейдер і та сторона, яка купує. Ну, зараз дуже важко скоординуватися, але напевно, що вони будуть загально такими ринковими, але значну частину на перших етапах будуть забирати все ж таки страхування, тому що, ви самі розумієте, питання проходження безпекового коридором, який був визначений, сьогодні викликає багато питань. Слава Богу, перший корабль пройшов успішно, і якщо подальші кораблі це будуть також здійснювати успішно, то дійсно тоді може зменшуватись частка фрахтування в ціні, мається на увазі, і відповідно тоді цінова пропозиція на ринку закупівель, вона також буде рости. Тому якби очікуємо.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за те, що знайшли час і включилися до нас. Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Я дякую вам, шановні колеги. Слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами.